Переходила дорогу і опинилася під колесами автівки. Ранок 15 грудня у Луцьку розпочався з ДТП. 66-річний водій автомобіля «Daewoo Lanos» збив пішохідку. Аварія сталася на вулиці Рівненській.
Водій легковика сідає у поліцейське авто. Чоловіка везуть на освідування. Там виявиться, водій їхав за кермом тверезий, але біда таки сталась.
Допустив наїзд на пішоходку, 65-річну жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Водія освідували. За результатами водій автомобіля перебував за кермом тверезий. Відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань. Жінку доправили із травмами до лікарні.
У медзакладі кажуть, жінку довелося госпіталізувати. У неї переломи кісток.
Була оглянута всіма спеціалістами вузькими, тобто нейрохірург, хірург, травматолог, терапевт. Госпіталізовано в відділення ортопедо-травматологічне і стан пацієнтки середньої важкості. Пацієнтка мала закриті переломи верхньої та нижньої лівих кінцівок, але зараз все, іммобілізацію проведено, знеболення дано.
Правоохоронці вкотре закликають і водіїв, і самих пішоходів неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, зважати, що нині зима і на дорозі слизько. Більше того, через перебої з електропостачанням у вечірню пору пішоходів часто просто не видно у темряві, тим паче у темному одязі. Так, днями у Луцьку під колесами автомобілів опинилося двоє дівчат. 15-річна школярка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Інша дівчина, 18-річна, ввечері переходила дорогу поза пішохідним. Обох ушпиталили.
Необхідно пішоходам ідентифікувати якось себе на дорозі, чи світловідбивними предметами, чи ліхтариками, чи іншими якимись, чи елементами на одязі, щоб водії могли бачити, де водій може запізно побачити перед тим, як переходити дорогу, переконатися у тому, що водій зупинився, включити ліхтарик на мобільному телефоні, тоді вже безпечно переходити дорогу. Точно так само водіям необхідно дотримуватися правил дорожнього руху, враховувати дорожню обстановку, погодні умови, адже зараз слизько і в темну пору доби перед пішохідними переходами, ну і не тільки в темну пору доби, перед пішохідними переходами пригальмовувати, адже гальмівний шлях тепер набагато більший, і щоб можна було зреагувати і зупинити машину у разі, якщо на дорозі людина.
Усі обставини сьогоднішнього наїзду на жінку слідчі встановлюють і перевіряють. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.